Начальника Державної податкової інспекції в Зарічненському районі затримали з хабарем у тисячу двісті гривень. Зробили це співробітники міліції спільно з працівниками прокуратури. Зараз затриманий податківець знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання Рівненського міськвідділу міліції, а правоохоронці вирішують питання про його арешт.
Вказаний хабар посадовець вимагав та одержав від приватного підприємця одного вказаного району за безліцензійну, за неперевірку безліцензійної діяльності з приймання металобрухту. Слідчим відділом прокуратури області за вказаним фактом, тобто за частиною другою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу, порушено криміна-, кримінальну справу. Посадовець затриманий в порядку статті сто п'ятнадцять ка пе ка України Рівненським міським судом. Строк затримання йому продовжено до десяти діб.
Як повідомили в прокуратурі, це не єдиний факт вимагання та отримання хабарів цим податківцем. Якщо його вина буде доведена в суді, він ризикує потрапити до в'язниці на термін від п'яти до десяти років.
Керівництво У М В С у Рівненській області звертається до громадян з проханнями повідомляти про всі факти вимагання та одержання хабарів чиновниками та керівниками різних е, структур і організацій на телефони гарячої лінії за номерами шістсот сімдесят дев'ять шістсот п'ятдесят один, шістсот сімдесят дев'ять чотириста вісімдесят, а також на номер мобільного телефону також нуль дев'яносто сім нуль вісімдесят чотири вісімдесят два нуль вісім.